Унікальний освітній проєкт для ветеранів. У Львові демобілізованих бійців навчають ІТ-справі. Громадська організація «Академія для героїв» разом зі Львівським центром надання послуг учасникам бойових дій та ІТ-компанією EveryMatrix запустили курси з програмування, які допоможуть захисникам знайти себе у цивільному житті, зокрема у галузі IT. Подробиці у сюжеті.
10 місяців інтенсивного навчання, практика в ІТ-компаніях і гарантована допомога із працевлаштуванням. Усе це пропонує Академія для героїв тим, хто після війни шукає можливість розпочати новий шлях. Як от Віктор. До війни він працював монтажником зовнішніх мереж, а після осколкового поранення, отриманого під час бойових дій, був демобілізований і шукав себе в цивільному житті.
На моїй старій роботі потрібно було докладати фізичних зусиль. На жаль, після поранення у мене проблеми з фізичним здоров'ям. Відповідно, потрібно було шукати себе в чомусь новому. І у мене багато друзів є в IT, і вони мене мотивували спробувати.
Назарій – ветеран АТО, службу закінчив іще 17-го. Після цього працював у сфері пожежної безпеки, а зараз вирішив повністю змінити діяльність. Бачить себе в майбутньому розробником ігор і мобільних додатків.
Це така стрімка сфера, що розвивається, що дає можливості для працевлаштування, для пізнання чогось нового і кар'єрного зросту.
Проєкт стартував у лютому минулого року. Його запустила громадська організація «Академія для героїв» спільно з IT-компанією EveryMatrix. Програма курсу триває 10 місяців. Заняття відбуваються двічі на тиждень по 2,5 години.
Ми забезпечуємо усіх ветеранів обов'язково місцем проходження практики в IT-компаніях, допомагаємо їм правильно написати резюме і як правильно пройти співбесіду при отриманні своєї першої роботи в ІТ.
Навчальна програма на курсі передбачає не лише технічні дисципліни, а й англійську мову та софт-навички. Організатори впевнені, саме комплексний підхід допоможе ветеранам упевнено стартувати в новій сфері.
Їхнє завдання тут навчитися максимально грамотно і <laughs> чудово, так сказати, розробляти мобільні додатки, розробляти вебсайти. От, при тому зробити це на такому рівні, щоб отримати, ну, гідну роботу в майбутньому.
Це вже друга група студентів-ветеранів, які проходять курс. Перша навчалася ще у липні, а нині успішно стажується в IT-компаніях. Уже зараз триває набір на ще один курс за спеціальністю маркетинг і продаж в IT. Він стартує у квітні. Щоб потрапити у групу, потрібно перейти на сайт «Академія для героїв», натиснути «Навчатися безкоштовно» і заповнити форму реєстрації. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, Факти, ICTV, Єдині новини.